Захисники Україну обирай, добром країну заряджай.
30 плакатів, які розвінчують російські пропагандистські міфи, місяць експонуватимуть у столиці. Виставку розмістили у вестибюлі метро «Золоті ворота». Експонати можна скачати через додаток, там же прочитати докладніше, як саме запудрюють людям мізки росіяни. Деякі плакати у застосунку навіть оживають. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти.
Можемо через телефон ніби зануритись в ту реальність. Вона оживає.
Ось медіаторка Анна Гнатенко показує нам, як у телефоні оживають плакати. На одному Чорнобильська атомна станція, яку місяць утримували окупанти, на інших – Путін у різних іпостасях. А ця голова на телевізорі, оживаючи у телефоні, починає видозмінюватись, і вже не зрозуміло, кому саме вона належить. Загалом плакатів 30, їх намалював Валерій Коршунов. Він вивчає вплив російської пропаганди вже 5 років. Спочатку цікавився байками про Чорнобиль та певнить, що наші сусіди брешуть буквально про все.
Фейки, вони постійні, да, вони там просто кожен день, там є така інформація, вони її перекручують, вони намагаються підсилити, розкачати, їх просто мільйони, да, і треба вже зрозуміти взагалі, як вони працюють, і відрізняти там, де маніпулятивна інформація, де ні.
Проєкт почали розробляти із жовтня. Плакати оживляли за допомогою штучного інтелекту. Також систематизували інформацію і шукали яскраві приклади маніпуляції. Роботи виставили у вестибюлі метро «Золоті ворота», а решту інформації у спеціальному застосунку EdR. Скачати його можна через QR-код, розміщений під кожним зображенням. Аби зрозуміти, як усе працює, доведеться трохи поморочитися. Проєкт розробляла команда із 10 людей. Альона Романюк вчить відрізняти фейк від реальності майбутніх українських журналістів. Вона перераховує, якими методами не гребує ворог.
Метод напівправди, коли змішують частину правди і частину брехні. Навішування ярликів, коли українців називають нацистами, фашистами і так далі. Зміна понять. Знову ж таки, війна, спецоперація, хлопок, вибух і так далі.
Ірина потрапила на відкриття виставки випадково. Нині опановує застосунок. Каже, російську брехню відзначила уже давно.
Це вже давно. Я знаю, що навіть з 2000-х років я вже розуміла, що росіянам не дали навіть можливості зрозуміти, що Україна – це інша країна. Їм завжди казали, що це щось те ж саме, що й вони, тільки якось не так справедливо сталося.
Розробники кажуть, що намагалися подавати інформацію цікаво, адже серед амбітних планів познайомити з інструментом 5 тисяч шкіл і громадських інституцій України та 20 держав світу.
Європа заблокувала там Russia Today і багато інформаційних каналів, там вони в офіційних санкційних списках великих країн. Вони визнали, що ми недооцінювали пропаганду. І це ми вже зможемо як приклад показати і війну, до чого все це привело.
Виставка у метро триватиме до 24 травня. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ICTV, Єдині новини.